Випираючий живіт, втома після їжі, туман в голові, то справа може бути у вашій печінці. Якщо ви помічаєте у себе такі симптоми, що живіт випирає, це ознаки вісцерального жиру, який накопичується навколо органів, зокрема навколо вашої печінки. Слабкість, погана пам'ять, апатія, печінка не справляється з очищенням, токсини починають накопичуватися. Висипання на шкірі, випадіння волосся, в'ялість шкіри, організм сигналізує про внутрішні проблеми. Це все може бути ознакою жирового гепатозу, стану, коли печінка перевантажена жиром і не може виконувати вже свої функції. Якщо нічого не робити, це призводить до, в першу чергу, гормонального порушення, підвищення холестерину, інсулінорезистентності та навіть цукрового діабету та серцево-судинних хвороб. Як це можна виправити? Звичайно, потрібен комплексний підхід, а не одна якась чарівна пігулка. Це зміна харчування в першу чергу, відновлення жовчовідтоку, очищення організму і підтримка печінки. Якщо вас цікавить детальний план відновлення, напишіть мені приватні повідомлення, я розповім вам, з чого розпочати, щоб дійти до результату.